Доброго дня всім! Пропоную до вашої уваги ось такий гарний автомобіль на продаж. Це у нас Jeep Compass дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, десятий місяць, пригнаний з штатів, розмитнений та продається. Відновлений, звичайно. Ось такий стан. Стан класний. Присутні звичайні, абсолютно звичайні сліди зносу, якісь, можливо, дрібні царапинки. Автомобіль повноприводний, з двигуном два і чотири бензин, атмосферний, можна поставити газ без проблем. Повний привід, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підігрів дзеркал, дуже гарні колеса в цій комплектації. Так, покажу такий салончик, велика мультимедіа, центральна, велика мультимедіа на щитку приборів, датчики дощу та світла, підігрів передніх сидінь. Е, що у нас тут ще є? Підігрів керма, електросидіння водія, переднє заднє склопідіймачі. Так, датчик дощу світла я вже сказав, здається. Двохзонний клімат-контроль. Тут у нас управління повним приводом, безключовий доступ, <clears throat> виходи на, на флешку, на АУКС. Е, так, парктронік, камера заднього виду. Зараз я заведу, покажу, як автомобільчик заводиться, працює. Ось так. Помилок немає ніяких, крім того, що е, батарейка сідає в ключу. Ключ у нас одненький. Запуск дистанційний працює. Ось дуже гарно е, по бортовому комп'ютеру повністю все можна подивитись. Температуру трансмісійної оливи, температуру е, оливи в двигуні, заряд акумулятора, датчик, датчики тиску в шинах. Ось, е, автомобіль просто був холодний. Отака мультимедіа. Досить приємна. Зараз ще воно довго думає. Перший запуск. Підігрів сидінь, підігрів керма. Дуже гарно грає акустика. Таке у нас зеркало заднього виду. Така у нас стеля. Так виглядає позаду автомобіль. Надписи Jeep. Так, покажу вам митні документи, кого буде цікавити, звичайно. Ось митні документи. Отака буде вартість.
Вартість буде в оцінці не, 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 невелика. Невелика. Так, покажу ще, кого буде цікавити він номер. От бачите, десятий місяць дев'ятнадцятого року. Він номер. Дивіться пошкодження, кого цікавлять. Зараз все розкажу. Були пошкодження по безпеці. Безпеку дуже гарно відновили, якісно. От такий автомобільчик, я думаю, от з такого ракурсу буде гарно видно. У нього чорний дах. Покажу також багажне відділення. У нас камера заднього виду. Багажнику трошечки в нас я перевозив якраз свої речі. Багажник великий, компресор гарно поміщається. Ще навіть є запас по місцю. І знизу місце під е, запаску або під балон ГБО. Кому що. Так, ось так виглядає. Присутні якісь дрібні, зовсім дрібні сліди експлуатації. От як, наприклад, на бампері дрібні царапинки, але це все, я думаю, не суттєво. Ось так виглядає з цього боку. Такий салончик, коврики також присутні, об'ємні. Так виглядає з цього боку. Ось такий автомобіль. Jeep Compass. Фарбоване ось це крило, фарбований капот і фарбований бампер. Замінені фари на лед з Д Х О. Дуже гарно виглядають. Зараз покажу вам підкапотку. Це пробіг автомобіля, ще з аукціону не стертий. Отак виглядає у нас підкапотка. Працює все суперово. Двигун на холодну. Ідеально. Тут всі резинки, все на місці. Все гарно. Решітка залишилась рідна. Оці штуки так само рідні. Замінилися е, оці фонарі на ледовські з Д Х О. Так само такі гарні також фари головного світла. Зараз я включу, подивитися, як вони гарно, гарно мають підсвітку. Гарно мають підсвітку. Ось так. Отак виглядає. Я думаю, досить-досить гарно. Замінювалось також лобове скло. Воно мало тріщину. Дуже-дуже приємний колір.
На, на відео зовсім зовсім невелика відмінність ось цього крила переднього, яке фарбоване з дверкою, але е, вживу від цього майже незамітно. От так виглядає автомобіль позаду. Дивіться, кого буде цікавить, будь ласка, звертайтесь. Ось такі задні фонарі. Технічно автомобіль в суперовому стані. Все працює на відмінно. Повний привід, всі режими руху. Так от. Працює у нас двигун. Такий автомобіль понизу. Все, кого буде цікавить, будь ласка, телефонуйте. Такий автомобіль продається, ціну напишу в описі нижче. Усім гарного дня!